У Мукачеві в рамках IV меморіалу пам'яті Василя Турянчика пройшла конференція «Залізна спадщина». На заході зібралися футболісти та ветерани спорту з усього Закарпаття, аби вшанувати пам'ять легендарного гравця, заслуженого майстра спорту та почесного громадянина міста. Під час конференції учасники мали змогу почути розповіді про життєвий і спортивний шлях Василя Турянчика, поділитися спогадами та обговорити його вагомий внесок у розвиток українського футболу.
Сьогодні у нас дві події, пов'язані із легендою світового футболу, заслуженим майстром спорту колишнього Радянського Союзу, почесного громадянина міста Мукачева Василя Юрійовича Турянчика, якому цього року, 17 квітня, виповнилося б 90 років. Василь Юрійович – це є легенда нашого спорту, який більше 10 сезонів грав за команду, елітну команду світового масштабу «Динамо Київ».
Особливою подією стало перегляд документального фільму, присвяченого життю та досягненням залізного капітана, який залишив незабутній слід у серцях багатьох поколінь спортсменів і болівальників.
За цю людину є справді що говорити, розповідати і треба знати, тому що таких особистостей в Закарпатті не так багато, як Василь Турянчик. Це один з найкращих футболістів в історії футболу Закарпаття. На конференції буде показані дуже цікаві моменти із життя Василя Турянчика. В основному це буде із футбольних матчів, голи забиті ним у матчах дуже серйозних, відповідальних, тому що він, Василь Турянчик, відзначався саме в цих матчах, які приносили велику перемогу.
Після плідної зворушливої конференції всі учасники зібралися на футбольному полі ДЮСШ в Мукачеві. Там відбувся футбольний матч, який став справжнім святом спорту та єднання.
Сьогоднішній турнір присвячений легенді київського «Динамо», нашому земляку Турянчику Василю, який був чотириразовий чемпіон Радянського Союзу, чотириразовий срібний призер і два Кубки СССР. За 10 років з 59 по 69 рік Василь Юрійович грав у основі київського «Динамо» і був желізним капітаном київського «Динамо». В честь нього ми сьогодні проводимо тут турнір пам'яті Василя Юрійовича Турянчика, де беруть участь збірна команда Мукачева, Іршави, Берегова і Воловеччини.
Майбутнє футболу без попереднього не буде, тому ми повинні пам'ятати всіх, хто робив славу закарпатському футболу, українському футболу, тому що це дуже важливо. Я багато разів був на Закарпатті, тут завжди добре знаходитись і завжди тут було дуже сильні і хороші футболісти. І якщо взяти Василя Турянчика, то це був прекрасний футболіст. Він був капітаном київського «Динамо». Це велика людина і великий футболіст.
Чотири команди молодих гравців і ветеранів вийшли на поле, аби своєю грою вшанувати пам'ять видатного спортсмена.
Ми зараз зібралися, хочемо провести четвертий турнір пам'яті Присутні чотири команди з області. Ну і надіємося, що ігри будуть хороші і чемпіон буде достойний.
В цьому турнірі я вже вдруге приймаю участь, тому що перших двох не брав, так як приймав участь по захисту нашої країни. Такі турніри потрібно проводити, так як багато наших хлопців, якраз військових, приймають участь у цьому турнірі. Плюс це така людина, яка, ну, вона всеукраїнського масштабу, можна навіть сказати, не всеукраїнського, а європейського масштабу, яка грала, <clears throat> тренувала, і то за честь приймати участь в такому турнірі.
Четвертий меморіал пам'яті Василя Турянчика ще раз довів, що справжня легенда живе у спогадах, у серцях і на футбольних полях рідного краю.